Привіт! Знаєте, є така ситуація, знайома, мабуть, багатьом. Коли живеш далеко від найрідніших, і ця відстань, вона не просто в кілометрах, вона в щоденній тривозі. От сьогодні ми й поговоримо про систему, яка, як обіцяють, може замінити цю тривогу на справжню впевненість, навіть якщо між вами сотні й сотні кілометрів. А все починається з однієї дуже реальної історії. Це історія Наталії, яка зараз у Німеччині, тоді як її батьки живуть у Борисполі. І оці слова, які ми бачимо, це її слова. Вони, по-моєму, влучають просто в самісіньке серце проблеми. Справа ж не в кілометрах, правда, а в тому емоційному тягарі, коли кожен пропущений дзвінок змушує уявляти найгірше. І це, звісно, підводить нас до такого, знаєте, фундаментального питання. Якщо немає змоги бути поруч, то кому взагалі можна довірити найцінніше – добробут і безпеку своїх батьків? Як знайти ту людину, яка не просто зробить свою роботу, а й не скористається їхньою вразливістю? Гаразд, щоб зрозуміти, наскільки важливе рішення, давайте спочатку зануримось у саму суть цих страхів, які породжує відстань. Адже звичайнісінькі побутові проблеми, коли ти далеко, перетворюються на справжні виклики. От уявіть, відключили світло, не працює генератор, пропав зв'язок. Усе це лягає на плечі літніх людей, яким часто доводиться давати раду з цим усім самотужки. І тут йдеться не про якісь абстрактні страхи, ні. Це ж абсолютно конкретні речі. Наприклад, ризик того, що батьки стануть жертвами шахраїв. Або, як сказала сама героїня, це просто вдумайтесь, пиляємо гілки як мавпи. Ну, от краще і не скажеш, правда? Це ж просто крик про допомогу, який показує, наскільки все серйозно.
Ну що ж, від проблеми переходимо до рішення. У відповідь на всю цю тривогу і була створена така системна основа, яка називається «Код довіри». Це, по суті, спроба перетворити сліпу віру на обґрунтовану, реальну впевненість.
Так, що ж це таке насправді? Це не просто якась обіцянка, це ціла операційна система. Вона поєднує в собі, по-перше, ретельний відбір людей, по-друге, чіткі правила гри і, по-третє, механізми контролю. Головна мета – гарантувати безпеку на кожному кроці.
І щоб пояснити, як це все працює, автори використовують дуже влучну метафору – метафору фортеці. Ідея тут насправді геніально проста. Спочатку збудувати надійні стіни зсередини, тобто впускати в систему тільки перевірених до дрібниць людей, а потім зробити цю фортецю прозорою ззовні, щоб клієнт мав усі інструменти для контролю.
І от, щоб зрозуміти різницю, погляньмо на це порівняння. Воно, як на мене, все ставить на свої місця. З одного боку маємо сліпу віру. Ну, це коли ми просто сподіваємось на порядність, але живемо з постійним ризиком і тривогою. А з іншого – системна довіра. Тут уже все інакше, доброчесність перевіряється, правила захищають, а безпеку можна, ну, буквально перевірити власноруч. Розумієте? Це перехід від «а раптом щось станеться» до «я знаю, що все під контролем».
Отже, як саме будується ця фортеця з середини? Ну, все починається з надзвичайно ретельного, я б сказав, прискіпливого процесу відбору виконавців.
Безпека клієнта починається задовго до того, як виконавець узагалі переступить поріг. Це не просто перевірка паспорта, це багатоступеневий фільтр. Сюди входить і аналіз відкритих джерел, і обов'язкове навчання, і практичний іспит з наставником, і навіть особисте письмове зобов'язання. Усе це для того, щоб відсіяти будь-які ризики ще на самому старті.
І ось цей перший крок, OSINT-перевірка, це, по суті, такий собі проактивний бар'єр. Система абсолютно легально аналізує цифровий слід кандидата, соцмережі, реєстри, все, що є у відкритому доступі. Мета – переконатись, що в людини немає якогось сумнівного минулого. Тобто перевіряють не так резюме, як репутацію.
Добре, тепер ми знаємо, як добирають людей. Давайте подивимось на другий рівень захисту, на ті самі зовнішні правила, які роблять кожен візит прозорим і абсолютно контрольованим для родини.
Ці правила створені так, щоб у шахрайства просто не залишалося жодного шансу. Політика нульової готівки, вона прибирає головну спокусу. Фотозвіти дають чітке підтвердження виконаної роботи. Контроль доступу до ключів гарантує, що житло в безпеці. А страхування і наявність омбудсмена, тобто незалежної людини для вирішення спірних питань, це доказ того, що система готова нести повну відповідальність.
І ось ми підходимо до найцікавішого. Система не просто просить довіряти, вона дає в руки інструмент, щоб цю довіру можна було перевірити будь-коли.
І ось він, вирішальний момент. Ця система буквально перетворює довіру з чогось інтуїтивного, з почуття, на те, що можна перевірити. Замість того, щоб просто сподіватися, з'являється можливість спиратися на факти.
І ось як це виглядає на практиці. Усього два прості кроки. Будь-хто, чи то родичі, чи навіть самі батьки, може просто взяти смартфон і відсканувати Q R-код на бейджі виконавця. І на екрані миттєво з'явиться фото, ім'я та статус. І це доказ. Доказ того, що перед вами перевірена людина, яка має повне право тут бути.
Але знаєте, зрештою, мета всього цього набагато ширша, ніж просто надання послуг. Як каже координатор сервісу, йдеться про те, щоб створити таку спільноту, де люди знову зможуть довіряти одне одному, де кожен знає, є перевірені люди, до яких можна звернутися по допомогу, і це робить життя, ну, просто спокійнішим. І наостанок головна думка для роздумів. Ця система пропонує подивитися на довіру зовсім по-новому, не як на щось ефемерне, а як на результат прозорого процесу, як на технологію, що дає цілком реальний інструмент для контролю та спокою.